Христу, дорогі люди, мир вам, шановні українці, не хвилюйтеся, мені нічого від вас не потрібно, хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я хочу вас усіх попросити найперше читати Боже Слово, жити згідно Божого Слова, щоб вам мати щастя, але найважливіше, щоб отримати спасіння, потрібно читати, вірувати, вірити в Господа Ісуса Христа. Я вам прийшов сюди коротенько сказати добру новину, що нас усіх любить Бог. Богом. Но Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, щоб відновити зв'язок з Богом. Через гріхи ми не можемо потрапити до Бога. Ми не можемо з Богом ніяким мати стосунків. Но Ісус Христос, завдяки Його жертві, людина може отримати прощення гріхів, вічне життя і ось цей зв'язок з Богом відновити, який був втрачений в Едемському саду. Ісус Христос, Він помер на хресті, Він пролив кров свою за тебе, за твої гріхи, дорога душа моя. За твої і мої гріхи Ісус Христос поніс покарання. І Він не тільки помер, Він воскрес в третій день згідно Писання. Він і живий. Він воскрес, і це доказує те, що кожна людина буде воскреснута. Але хтось воскресне на вічне життя, а хтось воскресне на вічні муки пекла. Ну, щоб ми туди не потрапили, потрібно покаятися у своїх гріхах, визнати себе грішним перед Богом, попросити Бога прощення, і Бог простить завдяки вірі в Ісуса Христа, завдяки Його жертві. Дорогі люди, примиріться з Богом. Я вас дуже прошу, покайтеся у своїх гріхах. Прийміть Ісуса Христа в своє серце Господом і Спасителем. Не робіть затверділими ваших сердець. Відкрийте своє серце Ісусу Христу, і Він наповнить своєю любов'ю. Бог є любов. Якщо в вашому житті будуть важкі моменти, не буде що їсти, що зодягнутися, моліться до Бога. Бог може допомогти. Господь сказав: шукайте найперш Царства Небесного і правди Його, а все це вам додасться. Читайте Боже Слово, живіть згідно Слова Божого, і Бог буде вас благословляти. Якщо ти сьогодні маєш якусь залежність, можливо, ти покинутий, ти самотній, можливо, ти рахуєш себе помилкою, тебе кинула жінка, дружина чи твоя дівчина, можливо, навпаки, ти когось кинув. Послухай, Бог тебе любить, Він хоче тебе обійняти, Він хоче тобі дарувати мир і спокій в твоє серце, і Він хоче спасти твою душу. Звертайтеся до Бога. Я все це говорю, дорогі люди, тому що Бог спас також і мене. Він мене врятував від всяких залежностей, Він врятував мене від самогубства. Я жив 8 років в депресії, щоранку просипався з думкою про самогубство. І так 8 років підряд.
Після того, коли мені подарували Боже Слово, Євангелію, я почав її читати. І в моє життя прийшов Ісус Христос. Я повірив, що Ісус Христос любить мене так само, як Він любить Лазара. Я повірив, що Ісус Христос, Він віддав своє життя і за мої гріхи, і що я можу бути прощений. Я попросив Бога прощення, і Бог простив мене. Весь багаж з моїх плеч зійшов, моє життя набуло сенсу. Бог дав мені бажання жити, любити і говорити людям про цю любов, яку Бог має до всіх людей. І Бог доводить свою любов до нас тим, що Ісус Христос помер на хресті за наші гріхи. Нехай вас Бог благословить, дорогі люди. Віруйте в Ісуса Христа, читайте Боже Слово, і Бог вас благословить і простить, і дарує життя вічне. Дякую за увагу. Просіть Бога милості для нашого народу, просіть, щоб Бог простив нас, зупинив це зло і спас наш край, спас нашу державу. Нехай вас Бог благословить. Гарного вам дня і міцного вам здоров'я во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.